Добрий день. Сьогодні ми бажаємо поговорити про паління. Я Vasyl Sumskyi і хочу запитати жителів нашого міста про те, як вони відносяться до цієї шкідливої звички. Отже, розпочнемо.
Добрий день, я Уляна Сьома.
Добре.
Чи у вас є вільна хвилинка?
Так, звичайно.
Як вас звати?
Фільц Тарас.
А я б хотіла дізнатися вашу думку про куріння.
Негативно, просто не можу кинути, палити. Дуже стараюсь.
М, Добре, зрозуміло, дякую.
Доброго дня.
Доброго.
Скажіть, будь ласка, у вас є хвилинка уваги?
Є.
Е, Відповісте мені на одне питання: як ви відноситесь до паління?
Е, Відношусь негативно, сама не палю і, по-моєму, це шкодить здоров'ю.
Ага, ну зрозуміло, дуже вам дякую, до побачення.
До побачення.
Паління, ви не, ну, ви не рахуєте, що це є добре, що, само, що молодь курить?
Погано, що молодь курить.
Так, а як ви відноситесь до того, що біля смітників дуже багато бичків завжди?
Це дуже погано, це зле. Я взагалі рахую, треба поважати країну, в якій ти живеш.
Ну, да. Ага, добре. Дуже вам дякую, до побачення.
До побачення.
Негативно відношуся.
А у вас в сім'ї хтось курить?
У мене в сім'ї ніхто не курить.
Мгм, І ви теж не.
Син курив, але вро- кинув.
Угу. І важко йому було покинути?
А ну я не знаю, трохи важко. Чоловікові було простіше, він сказав, я кинув, і все. І вже тридцять років не курить. А син так трохи.
Як ви відноситесь до паління?
А, Я відношусь, я сам не палю, але відношусь нормально, вважаю, що це приємна розвага для багатьох.
Тобто не вважаєте, що це дуже шкідливо, там, е, що це.
Е, Ну, всім відомо, що це шкідливо, але пові- навіть повітря шкідливе, бо воно токсичне, і їжа шкідлива. Це м, шкідливо, звичайно, але я думаю, що, що свідома людина мусить сама вибирати, е, е, де, м, е, в якій насолоді, в кожній насолоді прихована певна шкода.
Угу.
Я думаю, що свідома людина мусить вибрати такі насолоди, шкода, в яких її просто не вб'є, а так.
Ага.
Мусить бути просто якийсь баланс самовизначений.
А, зрозуміло. Дуже вам дякую за хороший коментар.
Будь ласка.
Добрий день, я хотіла запитати вас, як ви ставитесь до паління?
Я до паління ставлюсь нейтрально, тому що я сама курю вже п'ять років, мої батьки так само вже по двадцять п'ять років курять. По-моєму, в цьому немає нічого поганого, це заспокоює нерви, деколи допомагає зібратися з думками. По-моєму, в курінні немає нічого поганого. Так, шкодить здоров'ю, але нащо собі у всьому відмовляти?
А лишні витрати, лишні кошти.
Ну, витрати невеликі, скільки там до десяти гривень в день, це не є багато.
Дякую.
Отож ми бачимо і розуміємо ставлення людей до паління. Люди свідомо витрачають свої кошти на цигарки, хоча могли використовувати їх на більш цінні речі, але це є вибір кожного і обирати тільки нам. Над відео працювали Уляна Сьома та Сумський Василь, Ж Р Н п'ятнадцять С. Дякую всім за співпрацю.